1986 році це зробив республіканець Рональд Рейган. Задля того, щоб знищити економіку Радянського Союзу, він збільшив видобуток нафти, домовився з Саудівською Аравією, і таким чином з 42 доларів за барель вони понизили вартість ціни, вартість на нафту світову до 30 доларів, що призвело до того, що згодом радянська економіка, вона, в принципі, вже не була такою ефективною, і Радянський Союз взагалі припинив своє існування. На сьогоднішній день ми очікували дійсно, що це відбудеться таким ж чином, що Дональд Трамп буде збільшувати видобуток нафти, та вони будуть постачати більше саме американської нафти та нафти Саудівської Аравії у країни, які на сьогоднішній день частково залежать від російської нафти. Це переважно Китай, Індія та Європейський Союз. Будемо відверті, це, на жаль, є на сьогоднішній день. Але ми бачимо, що Дональд Трамп зробив це трошки іншим чином. Він обвалив всю світову економіку і обвалив таким чином ще і світову вартість нафти.